Ну все, блін, горіли. Хлопці приїхали, працюють. Сижу, тільки чайник включила, щоб чай зробити. Відімкнули електропостачання, блін. Хтось задоволений, знайшов свого другана. Майло, бачиш, Джашик по тобі сумував. Гулякати.
I love him so much. I don't know why, because his face is so cute. His face is so
Так, доброго ранку. Ми з Оклахоми, чи я вже казала, мабуть, казала, я вже, я вже щось знімала. Я знаю, що щось знімала. Так що, отакий в мене ранок, навіть чаю не встигла попити. Хлопці почали працювати, робітники. Досі там вони щось роблять. Ну, добре, я буду зайнята, так що, може, оце відсутність електропостачання я, може, і не помічу. Джульєта, мабуть, помітить, а я, а я буду, ну, сьогодні буде один з таких днів, що треба по, е, поїздити мені туди-сюди. Зараз ми з Джашиком. Джасі! Нарешті їдемо до садочку, бо минулого тижня він пропустив весь тиждень із-за погоди. Я кажу, Джашик, ми йдемо до садочку. Він, я так щаслив. Дитиночка моя. Е, так що так. Е, їдемо, збрасую його туди, повертаюся і забираю Гейба, бо нам треба бути е, в клініці за півгодини раніше до самої процедури. Я кажу, мені написали, щоб ти е, одяг кросовки та... <laughs> Вибачаюсь. А, кросовки і футболку з коротким рукавом. Він каже, знаєш, що це означає? Я кажу, що? Що, каже, буде в мене а, капельниця, що, мабуть, мене під наркоз будуть. Просто спати буде. Він просто питав мене, мама, як тобі робили? Що, що тобі робили? Я кажу, ну мені валідол дали. <laughs> Мені так гарно було. А, потім оцей газик, що робить тебе. Ха-ха-ха.
Ну, ми називаємо смішний газик. І, ну, і заморозили туди-сюди, але я була присутня, типу так прибалдівша, але не засинала. А кажу, а як Джульєтті, кажу, робили, пам'ятаєте, що в неї зуб ріс в її ньобі, і треба було відкривати її ту щелепу, його звідти висовувати. А її е, присипляли, так що кажу, скоріш за все, тебе теж будуть присипляти. Сподіваюсь на добрі відео, на добрі відео <laughs> смішні, бо Джульєта нам такого не, не, не надала. Вона просто трохи плакала і сказала мене не знімати. Так що, добре, їдемо до садочку. Коротше, відвезла я Джашика, ми виходимо, і я розумію, що портфель ми забули вдома. Ай, цей день буде ще цікавіший, <laughs> ще більш е, зайнятий, ніж я планувала. Я не планувала ще екстра раз їхати до садочку. Коротше, зараз забираю Гейба, поїдемо, збросимо портфель і будемо їхати а, до клініки. Життя з Мариною. Я думаю, ви вже звикли. Так, портфель ми збросили. Так, I, I guess that's not the front entrance. Знайшли це місце. Треба ще вход знайти. Але все вчасно. От якраз б'є, б'ють куранти десять. Ми повинні, повинні бути тут в десять.
Dumb. Hi, how are you guys doing today?
Did you say?
Коротше, він ще спить.
You know, it's weird.
Намагається щось сказати і не зрозуміло, що.
My brother had an exchange student here, and in his country he could drink. Because, like, if the age limit's like, I don't know.
<laughs> Каже,
The, the music
music, yeah.
is so nice.
So nice. The country music, you like country music?
No.
No.
But it's so nice, huh?
Mm-hmm.
<laughs> Got it. <laughs>
No, I wish I did have a twin. That would be awesome.
Mm.
Don't eat your tongue. <laughs>
What's in my mouth?
Um, you probably have gauzes.
Uh-huh.
So the blood wouldn't, you know, so it would get blood sucked in.
I love you.
You you love me?
I got you. I understand you.
You understand me? Okay, good. <laughs> Uh, you got me. <laughs> I thought you love me.
But of course, I love you.
<laughs> Yeah.
I love you so much.
Okay, I love you too. All right. Maybe in a little bit we'll try to stand up. Not yet. I don't think you're ready yet. Він каже, мама, давай вже пішли. <laughs> Пішли. Кажу, та ти ще на ногах не стоїш.
When did they move me?
I don't know, I wasn't here.
That's
They brought me here, you already were sitting here. Так, я вже в машині, зараз під'їду, і вони його виведуть. Він вже трохи по... походив, але кожного разу, як ми його повертаємося, він воу! <laughs> А, такий няшний. Мама, я тебе люблю. Ти найкраща мама. <laughs> О, синочка, такий, такий милий. Так що поїду за ним. А, нічого такого прям дурного він не робив, він <laughs> намагається, перевіряє, чи друзі йому написали. Каже, я їм написала, що я з операції вийшов, а мені нічого не кажуть. Я кажу, ну сонце, вони, <laughs> вони в школі. Ну і що? <laughs> Дали йому а, папірчик, що він може відпочивати до четверга, не може не ходити в школу і на роботу. Так що, ладно, поїду за сином. Додому і а, у нас електропостачання є, повернулося, ура! Так що можна пити чай. Гейб, кажу, лягай, відпочивай. Так що ми вже поміняли йому ці прокладки, що у нього на ранах, так що. Добре. Добре, добре. У нас прохолодно, дощ холодний. О, і мусорний бак у мене відкритий. Набираю воду. Чудово. А треба їхати вже. Так, виїхала трохи раніше, щоб забрати Джашика, тому що зупинилася коло бензоколонки, тут ей ті ем, щоб гроші взяти. Бо Денні подзвонив і попросив, щоб я заплатила за кредитну компанію. Сьогодні останній день.
І каже, я не встигну. Як завжди, <laughs> дочекалися. Так що а, хочу взяти гроші, поїду за Джашиком. Коротше, приїхала сюди, тут мені вже... А я перевірила Гейба перед тим, як поїхати. Тут він мені пише: мама, допоможи мені змінити ці штуки, що у нього. <laughs> Кажу, в мене вдома нема. Мама рвуть на всі частини. Коротше, мабуть, заберу його, зброшу, допоможу Гейбу, поїду в кредитну компанію, а там вже буде час забирати триньку. Дені забирає Скарлет сьогодні, так що за неї хвилюватися не треба. Ну, Джашечка я вже забрала з садочку, він з великим задоволенням ніс парасольку, але не міг мене а, огородити від дощу. <laughs> Намагався так, простягає свої рученята, кажу, да ладно, кажу, нічого страшного, мама не з цукру, іди. Так що, а. Що хотіла сказати, люди, я забула а, сказати у, ну, в цьому влогу, во влоговому каналі про те, що нарешті, якщо хтось не бачив мою об'яву в сообществах, про те, що на моєму кулінарному каналі вийшло нове відео тиждень тому. А, там французький рецепт курочки з а, горчичним соусом. Так що, хто ще не підписаний, будь ласка, підписуйтесь. Мені там залишилося п'ятдесят чимось підписників, щоб дойти нарешті до тисячі підписників і монетизувати канал. Канал цей я роблю вже шість років, <laughs> більше ніж цей. Але а, якось е, застрягла я там. А, так що, якщо ви ще не підписані, будь ласка, підписуйтесь. Там короткі відео а, з рецептами, висвободити місце на картки. А також на цьому каналі е, субтитри і англійською, і російською. Там російська, вибачайте, але все ж таки це бере більше а, людей, більше охват. А, намагаюся якось цей канал треба продвинути, про, треба подвинути до монетизації. Монетиза, монетизації, монетизації. Добре, ми вже вдома з Джашиком, так, Джашик? Джашик, what are you doing, baby?
Він зайнят. Так, зайшла до хати, збросила Джошика. Дала ліки, ібупрофен вісімсот міліграм для Габрі... для Гейбріела. Але щоб його прийняти, треба якийсь молочний коктейль або щось. Зробила йому молочний коктейль з фруктів, бананів, молока, вершків і трохи морозива. Дала. Через деякі, декілька хвилин виходить, каже: мама, це не добре, каже, мені боляче. Я не можу. Кажу, син, треба, бо ще щось з твоїм шлунком станеться від того ібупрофену. <laughs> Ну, намагайся потрішечки якось на, на ту сторону, де... На ту сторону, чотири зуба йому вирвали, всі ж зуби. Я кажу, не знаю, але а, я поїхала до, кредит... до кредитної компанії, бо День вже пише знову. Фух. Один з цих днів. З, кредит... з кредитною компанією я закінчила, а зараз, думаю, в мене ще час є до того, як забирати Триніті, поїду а, до аптеки. Замовлю ліки для Гейба, бо в нього будуть міцні такі а, обезболюючі, так що поїхали туди. Ну, сьогодні, я кажу, буде біготня. Мені ще Триньку забирати, потім треба торт відвезти, і Триньку я знову поведу на теквондо сьогодні, бо минулого тижня ми пропустили один день, то можна зробити екстра цього, цього тижня. Прийшла до аптеки, ліки ще не готові, але вони працюють над ними.
Добре, їдемо.
Я сказала, що повернуся, коли буду їхати до теквондо, бо тут поруч. І ще час є <laughs> до Триньки. Думаю, ну, під'їду до школи. Взяла собі е, закусон такий якийсь двойна, двічі копчена ковбаска. О, щось мені захотілося. Сьогодні буду їсти м'ясо. Привезла я Триньку додому. Блін. Тільки сидіти вдома такий день. З чаєм. Ніфіга. <laughs> Знову буду виходити. Пудра притрусила. Добре, що почався сезон, мої орхідеї одна по, по черзі, одна за другою квітнуть, так що <laughs> вони тільки розквіли, і я їх на тортик. Такий натюрморт. Скоро повезу, повезу до жіночки. До жіночки. Приїхала я на бензозаправку, типу, віддати Наполеон. <laughs> Я вислала фотку жіночці, але вона не відповіла.
Я приїхала сюди і дзвоню, а вона: "О, я забула, я ще досі на роботі". Я кажу, мені треба дочку вести на теквондо. Але я кажу, після теквондо ми ще до аптеки поїдемо, там-то, там-то. Вона каже, о, подзвони мені, коли ви туди поїдете, я вас зустріну. Я кажу, добре. Так що ми їдемо до теквондо. Не бачу її. Так, ми вже в аптеці, я вже ем, ліки Гейбу купила. Жінку зустріла на парковці. Прикол, блін, мій телефон просто заблокувався, я не могла їй подзвонити. <laughs> Попросила в аптеці використати їх телефон. Все добре, передала. Зараз Тринька хоче, як завжди, якусь цукерку, ви розумієте? Теквондо. Порівнюється з цукеркою. <laughs> Здоровий образ життя.
I just want to see what that is.
Я не казала, що ми будемо купляти іграшки. Я казала цукерки.
Wait. I love.
Є, нарешті вдома. Нарешті п'ю гарячий чай. Головне, не зарелаксувати дуже занадто, тому що ще посуд мене чекає. <laughs> Посудини мойки немає, треба мити руками. Так що, а, часу не було. Якось трошки помила зранку. І ви бачили, як білка, як білка цілий день. You sitting on a blanket, baby? Yes. Look from another side. Here you go. Змерзли. Такий день, кажу, дощ цілий день. У мене нібито озеро на одній стороні хати, хати, вода вже заливається в гараж. Ну, це у нас так є. Наступний ранок я вже збросила а, Триньку до школи. А, Гейб сьогодні знову залишається. Дамо йому відпочити до завтра. А, вчора він тільки а, молочні коктейлі а, вживав. Сьогодні будемо, будемо дивитися. Я сподіваюся, може, якийсь супчик такий зроблю, де можна м'яско перемолоти, а, або <laughs> прищ мене. сорок чотири рочки, вже майже сорок п'ять, а, а у Марини прищі. А, <laughs> може, яйця йому а, посмажу, подивимось. Добре. І у нас дощ знову. Я нібито вийшла розгріти машину, не було дощу. Виходимо з Тринькою, дощ. Та ну йокали мене. А, добре, буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, перегляд, перегляд реклами, ваші полюбляйки, коментарі і перегляд, перегляд реклами. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добраніч і bye-bye.